Так само можна усвідомити, що підліток, наприклад, не вміє мріяти, що він навіть не дозволяє собі поміркувати, що в нього може бути Феррарі.
Угу. Цікаво.
Бо у мами була дешева машина, у тата не було, або навпаки, ми жили в маленькій квартирі.
Угу.
І багато підлітків навіть не можуть собі уявити, що вони здатні мати гарну освіту, мати змогу подорожувати, поїхати. І, наприклад, якщо він все життя мріє жити біля моря, що це можливо. Бо у нас дуже зужена свідомість. Ми навіть не дозволяємо в голові собі уявити, скільки можливостей є в житті. Тому це якраз та історія, коли в цьому колі ми будемо дозволяти собі мріяти стати президентом, якщо ти про це мрієш, складати план, що тобі вже зараз повинно ти знати і вчити, що тобі потрібна не лише англійська, що тобі потрібні ще інші відомі мови.
Потрібно, так? Угу.
А які це? А виявляється, іспанська. А ти її знав? Ні. Тож треба вже зараз поміркувати, як ти і коли ти будеш вчити мову, щоб бути достойним президентом цієї країни, що тобі потрібно і знати історію, політику, і в цьому треба розібратися ще до того, щоб ця стала не мрія, а планом до дій, до мети.
Файно.